Так, були на рибалці. Збираємось зараз. Дивіться, що люди пооставляли після себе. Вон сміття скільки. Друзі, не смітіть, будь ласка. Не смітіть. Ми зараз то візьмемо, все поприбираємо. Але ви і за собою убирайте, самі не смітіть. Ну, якщо вже побачили таких от просто, да, тут свині, вон, пакети якісь, то також прибирайте. Це наші водойми, наша країна. Це потрібна чистота нам та нашим дітям. Зараз зніму, як поприбираю. Так, і ось сміття зібрав. Дивіться, як гарно. Друзі, не смітіть. І прибирайте, і за собою прибирайте. І якщо побачите, що тут приїхали на риболовлю, а тут якийсь смітник хтось зробив, та ну приберіть же ж. Якщо кожен буде за собою прибирати, то навіть за кимось не потрібно буде прибирати. Це потрібно не тільки нам, а й нашим дітям, щоб могли теж приїхати на риболовлю. Ви дивіться, які тут гарні краєвиди. І таке сміття було. Ну, ми прибрали. Так що не смітіть, а рибальте і залишайте місця чистими.